Я правдива виноградина, а отець мій виноградар. Усяку галузку в мене що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її що прясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та відка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви. Як в мені перебувати не будете. Я, виноградина, ви галузя, хто в мені перебуває, а я в ньому той рясно зароджую, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка і всохне, і громадять їх, і кладуть на вогонь і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість. А оце моя заповідь щоб любили одне одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на то, як хто свою душу поклав би за друзів своїх, ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую, і я вже не буду рабами вас більше звати, бо не знаю раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе, все те, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід. і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам уте, чого тільки попросите в ім'я моє. Це я вам заповідую. щоб любили один одного ви. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перший як вас. Коли б ви зі світу були, то своє світ любив би. А що ви не зі світу, але я вас зі світу обрав, тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам казав, раб не більше за пана свого. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як моє слово зберігали, берегтимуть і ваше. Але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Коли б я не прийшов і до них не казав, то не мали б гріха. А тепер вимовки не мають вони за свій гріх Хто мене ненавидить, і мого Отця той ненавидить. Коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не вчинив ніхто інший, то не мали б гріха, та тепер вони бачили і зненавиділи і мене, і мого Отця. Та щоб справдилось слово, що в їхнім законі написане мене безпідставно зненавиділи. А коли втішителі прибуде, що його від отця я пошлю вам, той дух правди, що походить від отця, він засвідчить про мене. Та засвідчте і ви, бо ви від початку зі мною.